В попередніх відео ми вже навчились, як в командному рядку переходити між папками і переглядати їх вміст. Для переходу між папками ми використовували, звичайно ж, команду cd і вказували або ім'я папки, в яку ми хочемо перейти, або двокрапку, щоб перейти на рівень вище. Але що робити, якщо ви захочете побачити вміст іншого диску на вашому комп'ютері? Скажімо, в моєму випадку, якщо ми зайдемо у провідник Windows, я натиснув Windows E або E <laughs> на своїй клавіатурі англійське, щоб зайти у провідник Windows і зайти в секцію цей ПК. На цьому ПК у мене є три диски. У мене є дисковод, у мене є системний диск C, де у мене встановлена операційна система, і у мене є якийсь інший жорсткий диск з даними, який називається E. У мене, можливо, буде ще флешка, яку я вставлю в свій комп'ютер. Як мені за допомогою командного рядка, не використовуючи мишку, а лише використовуючи командний рядок і клавіатуру, як справжній хакер, перейти на інший диск в цьому комп'ютері? Я можу спробувати команду cd, ось так, cd двокрапка ще раз і cd двокрапка ще раз, щоб вийти на рівень вище. Але, як ви бачите, командний рядок мені цього не дозволяє, тому що ніякого рівня вище диску для командного рядка не існує. Це у Windows, це у провіднику в оболонці у нас є таке абстрактне узагальнення, де ми можемо зайти в мій комп'ютер, і у нас є диск C, і там інші диски. Але це все насправді не має такої ієрархії, де у нас зверху є мій комп'ютер і потім є диски. Це лише узагальнення, яке Windows робить для користувачів, щоб нам легше було розуміти, що відбувається в нашому комп'ютері і де у нас є диски і місця. З точки зору комп'ютера у нього є пристрої, і зараз ми, наприклад, знаходимося в командному рядку на пристрої на диску C. Як же мені в командному рядку побачити вміст диску CD або DVD, або флешки, чи, можливо, якогось зовнішнього диска, який ви під'єднали до свого комп'ютера? Кожен підключений дисковод, флешка чи зовнішній диск, так само як і диск C, має своє унікальне ім'я диска у вигляді якоїсь англійської літери. Ось тут у мене основний диск, системний диск C, потім є CD-ROM, диск D, потім є інший логічний диск E. Якби я додав флешку, у мене флешка мала б ім'я F або, можливо, якесь інше. Самі по собі ці літери нічого не означають. Це лише спосіб відрізнити один диск від іншого. Це так само, якщо у вас є дві собаки, і в них якісь імена, імена лише потрібні для того, щоб відрізнити їх одна від одної. Де-факто стандарт у Windows, що операційна система встановлюється на диск C. Хоча не завжди. У мене бували ситуації, коли мені потрібно було встановити операційну систему на диск D. Наприклад, коли у мене було дві операційних системи на одному комп'ютері. Маленький дискурс в історію, англійські букви A і B, ви їх тут не бачите, хоча логічно було б, щоб основний диск це був диск A.
тому що він самий головний, там операційна система. Так от, англійські букви A і B історично були зарезервовані під гнучкі диски, або як їх ще називали флопі. В Україні їх називали дискетами, які вже давно-давно ніхто не використовує. Одна дискета мала розмір 1,4 МБ в порівнянні з гігабайтами флешок, які ми зараз можемо використовувати. Ім'я A було зарезервоване для маленької дискети, ім'я B було зарезервовано для дискети більшого розміру. Ні та, ні інша вже не використовується, це вже історія. А диск C був зарезервований для операційної системи. І після того, як всі перестали використовувати дискети A і B, ім'я для диску C так і залишилось. І ми досі його використовуємо. Щоб зайвий раз не задумуватись про це. Диск C – це, як правило, системний диск у 99% випадків. Першим ділом давайте ми спробуємо, так само як в провіднику Windows, у секції «Мій комп'ютер» або цей ПК, подивитись, які диски є на нашому комп'ютері. Для цього нам потрібно написати наступну команду WMIC, після цього написати logical disk get name. Команда WMIC – це скорочення від цілого набору або цілої системи утиліт, або програми, яка називається Windows Management Instrumentation Command, тобто система інструментації для контролю Windows. Якщо ми натиснемо на цю команду, то вона почне працювати і виведе нам список усіх дисків, які є на цьому комп'ютері. Logical Disk означає отримати список всіх логічних дисків, які є на цьому комп'ютері, не лише диск C, на якому ми зараз знаходимося, і get значить отримати name ім'я. Тобто запустити ось цю програму, в ній сказати, що ми хочемо, щоб ця програма просканувала усі логічні диски, які є на цьому комп'ютері, і з того списку, бо там дуже багато інформації, вивести нам лише імена. Імена у нас C, D, E, що співпадає з тим, що ми бачимо у провіднику Windows C, D, E. Це зручна команда, чотири слова, можливо, найскладніше це запам'ятати WMIC, тому що Logical Disk – це якби логічний диск, get означає отримати, name – ім'я. У нас є інша альтернативна команда, яка називається DiskPart. Вона дуже потужна в Windows, і за допомогою цієї команди можна не тільки переглянути диски, але й ще багато чого іншого. І про це ми поговоримо пізніше. Ця команда називається DiskPart або Disk Partitioning. DiskPart. Partitioning – це означає розбивання диска на частини. І ми не будемо зараз нічого розбивати, ми просто запустимо цю команду, натискаємо Enter. Access denied. Access denied – це значить, що ми не маємо права використовувати цю команду, тому що вона дуже потужна, вона може дуже багато чого наробити, і для того, щоб її виконати, нам потрібні права адміністратора. Що це значить? Що нам потрібно закрити цей командний рядок, напишемо exit, Ось так. І тепер по хакерському, щоб запустити командний рядок з правами адміністратора, так само як і в звичайному варіанті, запускаємо командний рядок і натискаємо замість Enter, натискаємо Shift-Enter. Тут для швидкості я вам покажу, як це робити через меню Start. Ми можемо, в принципі, клацнути правою кнопкою мишки на меню Start і відкрити термінал як адміністратор. Ось так. У мене, звичайно, буде запит, чи дійсно я хочу продовжити як адміністратор. Чому це ускладнений процес? Тому що з правами адміністратора ви можете зробити набагато більше проблем для операційної системи, ніж без прав адміністратора. Саме тому за замовчуванням командний рядок не відкривається з правами адміністратора. Хоча ось тут ми можемо у терміналі Windows в налаштуваннях сказати, що якщо ви дуже добре розбираєтесь і ви хочете, так би мовити, жити на межі, ми можемо зайти в командний рядок, і ось тут у нас є опція, яка каже Run this profile as administrator. Якщо ми увімкнемо цю опцію, то кожен раз, коли ви запускаєте командний рядок, ми будемо працювати з правами адміністратора. Я поки що цього робити не буду, можливо, у наступних відео я вам покажу, де це потрібно, як це працює, але зараз ви можете помітити, ось тут у мене пише, що у мене зараз запущений цей командний рядок із правами адміністратора. Не звичайним користувачем virtuaka, а адміністратор. Окей, тепер, якщо я повторно напишу команду diskpart, diskpart, ось так, Enter, і можете помітити, що все трішки змінилось. У мене зараз показано, що запущена програма diskpart і на комп'ютері virtuaka PC. Тепер можете навіть помітити, що зараз у мене відображається не поточна папка, а власне консоль або ж ім'я програми diskpart. І ось тут мені тепер потрібно написати list volume. Тобто перелічити усі диски, які у мене є. Тут інформація набагато детальніша і краще організована в порівнянні з інструментом WMIC. Але мені тут потрібні права адміністратора. Тому якщо ви, наприклад, взламаєте комп'ютер якоїсь іншої людини, у вас завжди є альтернатива. Непогана альтернатива використовувати той інструмент, де є більше інформації. Ось тут, наприклад, ми можемо подивитись, де є скільки місця, який це тип диску. Наприклад, якщо це якийсь системний диск, то нам навіть не цікаво туди заходити, тому що він навіть невидимий. Якщо ми взламуємо або ж хакаємо чийсь комп'ютер, то нам набагато цікавіші ось ці диски, де є системні файли і, можливо, файли користувача, і також файли папки, де містяться, власне, дані. Окей, ми подивилися, що у нас є тут диски C, D і E, нам тепер звідси можна вийти. Я напишу exit. Окей. Leaving diskpart значить, що ми покинули цю програму diskpart або disk partitioning. А partitioning з англійської мови, до речі, означає розбивання на маленькі фрагменти. Тобто ця програма не лише дозволяє нам побачити усі диски, ми можемо звідси навіть розбити якісь диски на менші частини, відформатувати ці диски, змінити їх розмір і дуже-дуже багато чого іншого. Через це ця програма вимагає прав адміністратора. Отже, ми знаємо, що на цьому комп'ютері у нас є диски C, D і E. І зараз ми знаходимося на диску C. Але я хотів би перейти на диск D. Щоб перейти на диск D, ми можемо спробувати написати наступне. Cd, наприклад, D і Enter. Щось не спрацювало. Спробуємо cd D, двокрапка Enter. Нам комп'ютер показав, що такий диск існує, але ми туди не перейшли. Для того, щоб перейти на інший диск, нам потрібно просто написати його ім'я D, двокрапка і Enter. Дивіться, що відбулося. Тепер ми перестрибнули із диску C на диск D. Що цікаво, що, ще раз, ми не використовуємо команду cd, тому що cd – це Change Directory, тобто змінити папку. Зараз ми не міняємо папку, ми міняємо логічний диск. Для командного рядка папка і логічний диск – це зовсім різні речі, хоча нам в моєму комп'ютері це виглядає наче одне й те саме. Але ні. Щоб перестрибнути назад на диск C, ми можемо написати C, двокрапка, Enter. Ми назад повернулися на диск C. Перейдемо назад на диск D, напишемо D, двокрапка, Enter, і тут виконаємо команду dir, щоб подивитися, які у нас є тут файли. Це завантажувальний диск, який я використовував. Можливо, ми перейдемо на диск E. E, двокрапка, Enter і dir тут. Тут у мене є папка, яка називається MyFiles, тут у мене є зображення скал і такий інший дуже цікавий файл. От, якщо я зайду на диск D, усі ті ж самі файли і та сама папка, яку ми бачили ось тут, у мене також тут відображається. У нас є ще й інший, теж досить непоганий спосіб для перестрибування з одного диску на інший, і це нас повертає до нашої давно відомої команди cd, Change Directory. Але тут, для того, щоб перестрибнути з одного диску на інший, ми можемо використати атрибут похила D. Це значить, що ми міняємо не лише папку, а і диск. Зараз, після похилої D, після цього атрибута ми скажемо, куди, власне, ми хочемо перестрибнути на якомусь іншому диску. Ми напишемо C, двокрапка, наприклад, users, і натиснемо Enter. І дивіться, із диску E ми швиденько перестрибнули на диск C у папку Users. Я спочатку вам показав ось такий більш примітивніший, простіший спосіб, тому що не потрібно запам'ятовувати багато атрибутів, але якщо ви вже звиклись до команди cd, команда cd із похилою D і, власне, іменем диска і повною адресою, куди ви хочете перейти, теж абсолютно нормально працює. Наостанок покажу вам ще один такий напівхакерський трюк, як можна запустити командний рядок прямо із тієї папки, в якій ви знаходитесь. Скажімо, я перейшов на диск D, а точніше на диск E, і хочу запустити командний рядок, щоб працювати прямо з цього розміщення. Для цього в рядку адреси я можу просто поставити курсор і написати ось тут cmd і натиснути Enter. І дивіться, що буде відбуватись. Командний рядок у мене відкрився, і за замовчуванням у мене він відкрився із розміщенням не C Users і virtuaka, тобто папка профілю мого користувача у Windows за замовчуванням, а цей командний рядок відкрився відразу у цьому розміщенні, звідки я його викликав, тобто на диску E. Якщо я зайду у папку MyFiles, так, закриємо це, і тепер звідси напишу ще раз cmd, то у мене знову відкриється командний рядок, і на цей раз розміщення буде автоматично встановлене на MyFiles, тобто на цю папку, де я щойно був, або звідки я запустив командний рядок. Та сама процедура працює і для іншої оболонки PowerShell. Якщо я ось тут напишу PowerShell, відбудеться точно той же самий процес, але на цей раз мені відкриється не мій традиційний командний рядок, а відкриється його новіша версія, програма PowerShell, і ця програма PowerShell теж відкриється із активною або ж поточною папкою, встановленою на E MyFiles, тобто та папка, звідки з цього рядка адреси я запустив програму PowerShell. В цьому відео поки що все. В наступному я вам покажу хакерський трюк, як швидко повидаляти непотрібні файли і дані із вашого комп'ютера. Якщо вам цікаво, залишайте коментарі, залишайте відгуки, пишіть про те, що ви хотіли б ще дізнатись про командний рядок, і ми з вами почуємось в наступній частині.